Зустрілися на базарі дамочки знайомі. Як ваш Льова поживає? Сидить у дурдомі. Він в Ізраїль перебрався до перебудови. А там бар'єр, біда тобі, як не знаєш мови. Вчився Льова так старанно, що й не бачив світу. Але ідишу не вивчив, не знає івриту. Як почина балакати, ні складу, ні ладу. Там же книжки не спереду читають, а ззаду. Потикався бідний Льова в різні установи. Все закрито, перекрито, як не знаєш мови. Скрізь дивилися на Льову, як на психопата. Тому й зробив бідний Льова з фанери плаката. Накарлякав. До такого життя ми незвичні. Ми, євреї, особливі, російськоязичні. Вимагаємо від Кнесета створить нам умови і запровадить в Ізраїлі дві державні мови. Гукав Льова під Кнесетом, роззявивши рота, а на нього всі дивились, як на ідіота. Мало йому не побили на лобі плаката. Тепер в Льови у дурдомі окрема палата. Щоб знав дурень, що Ізраїль розумна держава. Нав'язувати чужу мову там не мають права.